Неділю 25-го. В дійсності даю відповідь на питання, депутатів обласної ради нікого не було присутніх.
Друге запитання. Яке значення для вас має розробка цього кар'єру? І чи були якісь соціальні проекти вже зроблені цим підприємством для вашого села? Якщо були, то, будь ласка, назвіть. Дякую. Все. Більше запитань немає.
Дякую за запитання. В дійсності, це розробка цього родовища, це буде велике значення для села. Тому що село, так сталося територіально, воно знаходиться майже під Франківською областю, бо з другої сторони вже Дністер, і там вже Франківська область. Як таких підприємств на території села не працюють і немає. І якщо би це запрацювало, хоч я не знаю коли, бо вони в даний час ще не працюють, тільки роблять документи. Я хочу ще наголосити, послухайте мене, за 5 років, коли було дано погодження на виготовлення документів, дане підприємство ні одного камінчика з того кар'єру не взяло. Якщо беруть, то беруть такі, свої люди десь там вивозять, я, може, з ними десь сваруся, вони мене і правильно не розуміють, десь там на дорогу вивеземо. Але, щоб не відходити від заданого питання, дане підприємство і дані люди, вони працюють з селом, я скажу, з 2003 року. Так сталося, що коли я прийшов, ну, скажімо, вибрали мене на цю посаду, і директор школи в той самий час, ми, перше, що стало питання, дуже було страшне становище школи. До кого ми перше звернулися, це в дійсності до них. Класу не було, стільців не було, дітям сісти не було, діти носили свої стільці. У мене досить такий енергійний директор, ми пішли до них просити. Це перші люди, які надали допомогу. І конкретно, вони зразу закупили цілий клас для дорослих дітей, це тобто для 9 класу, <clears throat> бо діти великі, і лавки привезли. Коли на той момент нам попало було 4 стільця з, скажімо так, від влади, то вони закупили 20 стільців для того, щоб